Огляд на масивний фолдер BESTECHMAN Ronan із замком Axis Lock. Ronan – це доволі масивний представник саме фірми BESTECHMAN, так як вони переважають в своєму асортименті різними маленькими ножами, компактними для легких задач, то цей досить сильно вибивається з асортименту. Хоч він і не дуже довгий, це двісті один міліметр загальної довжини, вісімдесят три по лезу. Проте він має три з половиною міліметри товщини клинка і сто двадцять чотири грами ваги. При цьому використовується дуже надійний та міцний замок Axis Lock. Також він називається Crossbar Lock, Clutch Lock. Тут фактично суть їх та сама. І тут знаходяться підшипники в осьовому вузлі. По накладках це у нас джі десять і також присутній ось такий от бекспейсер. На ножі розміщено також кліпсу. Кліпса на зворотню сторону не переставляється. І є ось тут у нас біля бекспейсера такий отвір, в який якраз можна поставити ваш темлячок. Це доволі зручно, він не буде займати місця по виступу в сторони саме, а виходить на тильну верхню сторону. По лезу це у нас сталь Sandvik чотирнадцять сі двадцять вісім ен. Хороша, класна нержавійка, класно вона себе зарекомендувала на складних ножах. Вона легко правиться, доволі міцна, там до шістдесяти одиниць по роквелу вона гартується, залежить від екземпляру. І при цьому вона доволі витривала та ресурсна. Відкривати ніж можна як через той самий замок, так і через шпеники. Шпеники розташовані на правій та на лівій стороні. І на обусі також маємо насічки для міцного утримання вашого великого пальця. По формі леза тут у нас високі спуски, різати він буде дуже класно. При цьому гарна геометрія, саме для нарізання продуктів різних і різної роботи вертикальної та по напрямку вістря. Зараз у мене в руці варіант саме з сатин обробкою клинка. І також є ще ось такий от Black Stone Wash з нефритовим руків'ям. Тут у нас вже всі гвинти, основа і кліпса саме чорного кольору. Тож, якщо ви плануєте покладати на складний ніж доволі складні завдання, а не лише відкривання коробок, сто відсотків можете придбати собі цю модельку. Вона доволі потужна і справиться з багатьма завданнями. А зробити це можна на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.